Привітаємо в нашій студії політолога та економіста Тараса Загороднього. Вітаю, Тарасе.
Вітаємо.
Доброго дня.
Добрий день. Я би почав, мабуть, джі двадцять. Нам е, все ж таки вийшов дуже цікавий саміт в тому сенсі, що бойкотував не тільки Путін, ну, зрозуміло чому, по багатьох причинах, але і голова ка ен ер Сі Цзіньпін. От, ну і в підсумковій декларації не змогли дійти е, члени саміту, на учасники саміту до якогось різкого засудження агресії Росії. Ну і вже почали коментувати відповідно міжнародні аналітики та а, коментатори, ну, про те, що це був так званий, як говорять, саміт розділеного світу. На що оці майданчики за ерозію міжнародного права, закону, стабільності світового порядку, міжнародних інституцій, ми втрачаємо останні можливості хоч про щось говорити на подібних площадках, як джі двадцять, ну і на оцей міжнародний терористичний такий агресивний диктаторський інтернаціонал, він оформлюється. От і що, попри всі наші сподівання, якісь там розбіжності в заявах, да, Китай, ну, може бути в чомусь незадоволений Путіном та Росією, але притримується саме оцього полюсу, полюсу, де він є лідером, полюсу, де він вирішує. От, і вирішує що? Ну, вирішує, що він може продукувати через своїх союзників, через Росію, через Іран глобальну нестабільність. Отже, Тарасе, що можна сказати про підсумки джі двадцять, чи, чи стане це останнім самітом джі двадцять в зрозумілому нам форматі, ну, принаймні до, до якогось переоблаштування світу?
Ну, дивіться, те, що світ дрейфує в регіоналізацію, створенню багатьох блоків, це вже далеко не таємниця. Через ерозію впливу Сполучених Штатів Америки, все ж таки, не можуть вони вже все контролювати увесь світ з різних причин, тому що і зростання Китаю, той самої Індії, створює багато в дійсності блоків, які будуть в дійсності або тяжити один до одного. Тенденція буде до того, що автократичні режими будуть співробітничати один з одним. Тобто світ, який був закладений, наприклад, ще Кісінджером, з Ніксоном, коли вони почали дружити тоді з Китаєм, він руйнується. Це, до речі, гарно написано, оцей, гарна книжка вийшла в українському перекладі Гербера Макартура, колишнього радника Трампа. Он якраз чітко описує, показує, як Китай, ціла система працює і через недержавні установи, і через обміни студентів по викачці технології з Заходу. Так, він показує, що фактично оця матриця, коли Сполучені Штати Америки дружили з Китаєм проти Радянського Союзу, вона вже не працює. Тобто фактично є небезпека створення різних блоків, які можуть означати в тому, що можуть створює передумову для світової війни. Світові війни ж коли починаються? Вони починаються не коли одна країна щось хоче зробити, а коли створюється як мінімум два блока країн, які дум мають приблизно плюс-мінус демографічний однаковий потенціал або військовий потенціал. Як це було у Першу світову війну, там була Антанта і, і Німецька імперія та Австро-Угорська імперія, як і Другу світову війну. Фашистська Німеччина, Японія, Італія, відповідно, які за військовим потенціалом приблизно були однакові, ну поки Штати не вступили в, в Другу світову війну. Знаєте, от у Черчилля в його історії Другої світової війни, наприклад, написано, що коли Японія вдарила тоді по Перл-Харбору, вона фактично знищила увесь флот Сполучених Штатів Америки. І ані у Британської імперії, ані у Сполучених Штатів Америки не було взагалі можливості щось стримувати там. Хочеш – забирай Австралію, хочеш – забирай Зеландію і так далі. Тобто у тих країн була перечуття, що вони можуть щось змінити. І це те, що ми бачимо на джі двадцять, теж така гра, достатньо така складна, але чому там не приїхав Сі Цзіньпін? Ну, одна з причин, тому що це в Індії проходило. А тому що Захід все ж таки грає в Індію як найбільшу демократію світу, як протидію Китаю. У них є в тому числі суперечки територіальні, навіть зіткнення бувають не збройні, але бувають на кордоні з Індією та Китаєм. І, відповідно, там гра йде в Індію, яка зможе протистояти у потенційній війні Китаю проти Китаю. І, звичайно, що Індія теж будує власний регіональний блок для того, щоб теж грати ігру. Це реальність. Тут нічого поганого немає, тут є. Тут питання в тому, що висновки для України. Ми повинні розуміти, що мілітаризація, ракети, і ми повинні ставати центром і гравцем. Тоді, знаєте, на джі двадцять і заголовки будуть інші. Там, да, там, ем, американці просять е, наші спецслужби не чіпати поки що міністра іноземних справ, щоб він доїхав до джі двадцять. Так? Китайці запитують, звідки на Далекому Сході з'явилися українські прапори, Україна не знає, звідки вони з'явилися і так далі. Тобто ми повинні бути гравцем. В першу чергу це стосується власного ве пе ка. Тоді, знаєте, нам байдуже буде, що там буде написано на джі двадцять, що там буде писати інші країни. Ми повинні бути самими гравцями і контролювати власну безпеку. Тоді всі будуть бігати навколо України в тому числі. Ну, уявіть собі, якщо от за заявами там Резнікова, колишнього міністра Данілова, якщо у нас з'являється ракета півтори тисячі кілометрів, які контролюють, наприклад, по Урал, а вони ж до Ірану можуть долетіти.
Це теж питання, якщо в інший бік, там, да? Тобто це вже створює передумови для створення іншого силового блоку, який теж буде контролювати і бути гравцем на Євразії. І тоді, знаєте, Індія і о, китайські посли теж будуть частіше заїжджати до Києва, думаючи, що не думаючи, а намагатися теж вирішувати власні питання, розуміючи, що Україна є гравцем. Ми повинні ставати сильнішими, щоб, знаєте, у нас ми за валітол не хапалися від тих заголовків. А так, в дійсності, ми бачимо, що іде велика гра, в тому числі, і кожен в цьому світі любить себе, дружить за гроші або за необхідності. Ну і джі двадцять це демонструє, у них власні інтереси, і, звичайно, що вони з задоволенням хотіли за наш рахунок повирішувати а, всі свої питання. Але питання в тому, це цікавить нас? Ні, нас це не цікавить.
Ну, зрештою, джі двадцять – це більше економічний, економічне таке об'єднання, ніж політичне.
Ну, політика – це концентрація економіки.
Раніше, в усякому разі, так було. Безумовно, безумовно.
<laughs>
Ну, але якщо ми говоримо про те, куди ми рухаємося, бачимо заяву президента Володимира Зеленського. Він каже, емоційно я готовий до тривалої війни. Про це він розповів в інтерв'ю The Economist. Я маю бути готовий, моя команда має бути готова до тривалої війни і емоційно я готовий, сказав президент Зеленський. При цьому, ну, тут немає в цій інформації, але він говорив про те, що треба, мовляв, до воєнної економіки, можливо, рухатися і так далі. Ну, тут постає насправді питання, так, бо якщо ми рухаємося все-таки до Західної Європи, якщо ми рухаємося до перемовин з Є С, нам, перед нами стоять домашні завдання, які перед нами поставили західні партнери. Це ті економічні і, в першу чергу, демократичні перетворення, які є дуже важливими. Ну і, звісно, що боротьба з корупцією. Про це вже тільки лінивий не говорить. От сьогодні приїхала Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини. І про що вона говорить? Про те, що підтримують, мовляв, український народ, і треба українському народу боротися з корупцією. Ну і так далі. А, і от я бачу ще одну заяву президента Зеленського. Він каже, мовляв, випадки корупції в Україні не пов'язані з допомогою партнерів. А, про це він сказав в інтерв'ю сі ен ен. Ну, але ж партнери розуміють, що навіть якщо у нас корупція пов'язана з державним бюджетом, а вони допомагають державному бюджету і додають гроші на пенсіонерів, на все решта, то, мабуть, таки пов'язані чи не пов'язані?
Ну, пов'язане, звичайно, якщо вони закривають, якщо вони закривають соціальне питання, то, е, знаєте, західні уряди можуть витерпіти, ну, умовно кажучи, це внутрішня справа будь-якої країни, коли, власне, уряд обкрадає власних громадян, це їх особисто не стосується.
Але коли розкрадаються гроші платників податків західних країн, це вже кримінальна справа якраз для уряду, який надавав Україні гроші. Тому, звичайно, що вони будуть запитувати, правильно будуть запитувати. Але тут ми комплексно повинні теж дивитися на це питання. Якщо боротьба з корупцією – це питання НАБУ і САП, то нехай вони теж нарешті дадуть відповіді, як у нас відбувається боротьба з корупцією. Ну, не з корупцією. У нас для кого не таємниця, що вони активно співробітничають з посольствами, там, в тому числі західними. Ну, давайте звіт подивимося, що взагалі зроблено, аудит. Я нещодавно аудит бачив на ЗК, в «Зеркалі тижня», от опублікувалося. Досить цікаві там речі виявляються. Там, не знаю, до речі, хто проводив, написано, що зовнішній аудит, там я так і не зрозумів, хто зробив. Але ми бачимо, що щось далеко воно від досконалості. Тому у мене питання теж до наших правоохоронних органів. А ви чим займаєтесь? Якщо ви знаєте там факти корупції, то займайтеся. Коли вони... У нас, знаєте, от багато розмов про декларації наших чиновників, але проблема в тому, що декларації і їх публікація, і боротьба з корупцією – це не пов'язані речі. Бо для правоохоронних органів декларації, що закриті, що відкриті, вони все рівно є відкритими, якщо вони дуже захочуть. Тому що є кримінальні справи, включайтесь в реєстр, запитуйте депутатів, в чому проблема. Тому ми повинні комплексно на це ж дивитися, тому що ми повинні ще чітко розуміти, якби у нас повністю була така корумпована держава, як часто про нас розповідають, як українці часто розповідають, вся державна машина рухнула б, ну, буквально за, за місяць. Ну, тому що повністю корумпована держава просто розбігається. Ну от Афганістан. Коли Афганістан покинули, то таліби захопили їх за місяць, ото повністю корумпована держава. Тому що воно розбіглося, розвалилося буквально за місяць. Тому, звичайно, що ми повинні дивитися, але дивитися на об'єктивні речі в тому числі. Аудит, в тому числі антикорупційних органів а, і так далі. От, наприклад, мене дуже здивувала справа Злочевського, якого спіймали на хабарі, якого взяли, спіймали, а потім він фактично відпустили за якусь там е, частку. Він начебто там щось платив, його ніхто не шукає, при тому, що йому конфіска... з конфіскацією майна погрожувало, у нього там е, майна на один мільярд доларів, я думаю, в Україні тільки. І справу засекретили. У мене питання, а в чому прикол? Ми говоримо про невідворотність покарання, а корупціонери будуть бачити, е, тільки бачити загрозу, коли вони будуть бачити невідворотність покарання. Тому тут комплексно на все це треба дивитися.
Далі хочу <clears throat> продовжувати. От стійкість, ми всі так кажемо, стійкість, стійкість, незламність. Але для того, щоб вистояти фізично, треба ще стійкість в державному управлінні. От я побачив У твоєму Фейсбуці один допис, який мене здивував, тому що я думав особисто, що ця історія якби вирішена. Мова йде про славнозвісний, нагадаю, ще там, це цій історії більше трьох місяців, аудит Державної аудитслужби, яка провела аудит Міністерства оборони і встановила там не тільки яйця по сімнадцять, але закріпила дуже дивний висновок, що всі прибутки компаній, які постачали на користь Збройних сил, все, починаючи від шкарпеток, закінчуючи зброєю, боєприпасами, танками, що всі ці прибутки, які отримані цими компаніями, це збитки державного бюджету. Хоча це напряму суперечить нормі закону про оборонні закупівлі, на якому встановлюється, встановлює, кажеться, що норма прибутку, вона там встановлюється постановами Кабміну і там іншим постановам Кабміну. Тобто це якась дуже дивна історія. Президент Зеленський давав навіть доручення розібратися, це врегулювати. Ну, от ми думали, що врегулювали все давно, але ти опублікував лист, коли одна з структур, яка зараз задіяна в обороні, вона вимагає повернути прибуток в постачальника пожежних машин. От, ну, посилаючись на цей державний аудит, наскільки мені відомо, аналогічні листи щастя <clears throat> розсилаються зараз і іншим компаніям. Ну, тобто, якби Кабінет міністрів зробив вигляд, що нічого не сталося, а реально, я так розумію, наші можливі постачання в армію зараз знаходяться під загрозою, тому що просто не будуть постачальники з таких умов, такого тиску і таких висновків далі постачати те, що вони постачали. Що зараз з цією ситуацією? І, ну, якби треба щось з нею робити, мабуть.
Ну, дивіться, ми повинні, нація повинна зрозуміти, що без власної промисловості оборонної, без власного виробництва ця війна затягнеться і невідомо ще з яким підсумком, ми чітко повинні це розуміти. Чим більше у нас буде зброї, тим ефективніше ми можемо захищатися. Тому що росіяни переходять на військові рейки, діють, до речі, за принципами Рузвельта. Там такого ідіотизму, як у нас, немає. Там хочеш виробляти, наприклад, ці ланцети, вони масштабують виробництво, тому що от тут про енергетику йшлося, вони побачили, що більш ефективно будуть шахеди. Зараз вони наштампують шахедів і не факт, що на нас буде на по п'ятдесят, по сто на ніч прилітати для виснаження нашої е, протиповітряної оборони. Тому коли я цю історію бачу, що вона продовжується, я про неї давно чув, що Державна аудиторська служба, ну як, наші чинуші, коли є подвійне тлумачення документів, а вони завжди закладають подвійне тлумачення в документах, вони завжди це на свою користь потім починають повертати. Коли Державна аудиторська служба досі продовжує вимагати прибутки у компаній, які забезпечують оборонний сектор продукцію я інше як диверсія назвати не можу. Так? Тим більше, що ситуація полягає в тому, що Міністерство оборони судиться з Державною аудиторською службою. Пан Шмигаль, як міністр кабінету, ну, як прем'єр-міністр, прикидається, що його взагалі не існує, він не має до цього ніякого стосунку. У мене питання, навіщо тоді прем'єр-міністр, який не може організувати, це елементарне питання. Підпорядковується Державна аудиторська служба, Міністерство фінансів, яке прикидається теж шлангом, який начебто нічого не відбувається в нашій країні. Щоб ви розуміли, в чому виглядає парадокс ситуації. Якщо теоретично ці підприємства почнуть працювати без прибутку, ну так можливо зробити різними цим, знаєте, хто до них прийде? До них прийде податкова і скаже, чого ви тут без прибутку працюєте? Закривайте підприємство.
Приховуєте, приховуєте.
Да, приховуєте, закривайте підприємство. І, а знову, а кому підпорядковується податково? Знову Міністерство фінансів. Мені не зрозуміло, пан Марченко взагалі в якій країні живе і на кого працює. Ми повинні зрозуміти, для того, щоб вигравати в цій війні, державний апарат повинен змінюватись. А всі українці побачили, що після перших три, в перші три місяці початку широкомасштабного вторгнення, коли ця шобла, у мене інших слів немає, податківці, митники, бебівці і всі інші зникли. Що, податки припинилися платити в нашій країні? Не припинилися. Що, щось помінялося в дійсності? Нічого не помінялося. Питання, навіщо вони взагалі в такій кількості потрібні? Тому ми повинні чітко і ясно, і наші українці повинні зрозуміти, що масштабування виробництва зброї, воно повинно бути якомога більше, скорочення витрат на ті сектора економіки, які не мають ніякого стосунку до безпосередньо виробництва товарів подвійного призначення і для армії. Всі ці бруківки, дороги, які можуть почекати рік-два, басейни і так далі, вони повинні, не повинні фінансуватися. Це, до речі, Кабінет міністрів Шмигаль давно міг зробити. Це називається секвестр бюджету. Вони ще могли робити цього минулого року. Але знову-таки, у нас видається, що... Мені здається, знаєте, що от у, у, у Кабміну війни немає. Вони живуть в якихось, знаєте, віртуальній реальності, як, до речі, як і у Національного банку. У них все добре. У них все добре там, да?
Да ви що, а жити їм за що?
І так...
А я, а як без овочерізок, барабанів, басейнів і все решта?
Ну, так от без барабанів, от без барабанів.
Ви жартуєте?
Якщо, якщо вони не спроможні це робити, тоді гнати тих чиновників. Ми повинні змінити структуру керування. І питання, коли ви займаєтесь диверсією проти оборонних підприємств, є гарна стаття протидії З С У. Якщо ви і далі так продовжите, просто саджати, тому що по-іншому вже розмова не може йти. Якщо Державна аудиторська служба раптом вирішила, що вона може керувати економікою і зривати постачання, то взагалі питання до контррозвідки в тому числі. Що це за люди там працюють, які зривають оборонне замовлення? Це тільки диверсанти можуть робити. І конкретні люди, які працюють на ворога, тому що по-іншому я це назвати не можу. І а, в даному випадку, ну дивіться, наш показує, що коли йде розголос там і народ починає задавати питання, влада реагує на це. Ну дивіться, коли, і тим більше є інструментарії. Почали ж збивати, наприклад, на Прозоро різні тендери. Люди почали скаржитись. Я бачу, в Одесі вже виходять, запитання дають, запитання дають меру, що це таке, коли гроші витрачаються на що, у Львові і так далі. Використовувати будь-які механізми тиску на влади і гнати цих чинуш. Тим більше, якщо було доручення президента щодо вирішення цього питання. Мені, мені, мені зрозуміло, це вони вже проти президента.
Ну, це Кабмін повинен бути врегулювати.
А?
Кабмін повинен був врегулювати, але нічого не зробив.
Ну, Шмигаль, я говорю, Шмигаль взагалі прикидається мертвим, мертвим просто, знаєте, от його немає. Ну, просто немає. Коли треба вирішувати питання, його немає. Як е, олігархічні забаганки, щось.
Зате ж не піариться.
А?
Зате й не піариться.
Ні, не париться, нам не потрібно не паритися. Так краще поставити вже військового замість Шмигаля або замість міністра економіки, який буде теж не піаритися, але, але справу буде робити. От в чому проблема, тому що ці люди не хочуть нести ніякої відповідальності за свою діяльність, але як перераховувати гроші одному заступнику, точніше брату заступнику голови Офісу президента, так одразу ж все, все працює як годинник, коли там Запорізька область на пану Шурму перераховується. Отут у них все працює. І тільки там прибутку ніхто не вимагає. От,
Так сказали, що то Коломойський винуватий, то він замовив розслідування. Правда, зараз вийшло продовження того розслідування.
да, це Коломойський, Коломойський особисто сидів Укренерго, з, ні, Коломойський сидів Укренерго, звірки робив, акти, да, і перераховував гроші.
Писав сюжет.
Ну, давайте, звичайно, ми розуміємо, що людина має багато талантів, але не настільки, щоб зараз сидіти в тих структурах, державних структурах для того, щоб конкретно перераховувати гроші.
Керує СІЗО С Б У керує чорною медіакомпанією проти чесних працівників.
Ну, да, да. Тут...
Там, правда, продовження вийшло про те, як оптимізовували гроші. Якраз продовження по Шурмі.
От щось думаю, якраз, от якщо хтось там пов'язаний з цим прізвищем щось оптимізовував, якраз да, ні в якого аудиту, ні в якого податкової там питань жодних не буде.
Ну так а навіщо аудити і податкові?
Все законно.
Казав же президент, чи хто там казав, що буде податкова без податківців, а митниця без митників, то і без <laughs> аудитів. А перевірки повертають з першого жовтня.
Ні, ну це просто диверсія, мені ще слів немає. Тому що якщо і далі так піде, тут питання, навіщо такий державний апарат? Ну, навіщо державний апарат в такому вигляді?
Нація тоді повинна запитати, навіщо ви взагалі потрібні? Я, як я сказав, перші три місяці війни, вам кожен скаже підприємець, тиша була.
сто відсотків.
Просто тиша, всі втікали. Більш того, бізнес був більш відповідальним, коли сплачував податки наперед, в тому числі. У мене питання, навіщо такі, це все податківці потрібні в такій кількості? Скоротити спокійно, там, нехай краще йдуть дрони робити, якщо вони щось вміють, там, або навчити їх, ну краще вулиці реально прибирають, більше користі буде в даному випадку.
Про корупцію ми говорили. Я пропоную ще про е, північно-корейського лідера Кім Чен Ина поговорити. Ну, трошки, трошки, трошки.
Особисто про його імпозантно солом'яний, про його солом'яний бриль, який він там вдяг.
Ні-ні-ні, про його розкішний бронепоїзд. Він зараз на цьому бронепоїзді рухається, значить, до Путіна. Е, десь, я так розумію, що з того, що десь годину тому з'явилося повідомлення, що у Владивостоку там все поперекривали, то, вочевидь, він десь під'їжджає до Владивостоку, бо той бронепоїзд не тільки розкішний, але ще й дуже повільний на додачу.
Тобто Кім Чен Ин як цей.
Отже, він їде, їдуть, їдуть.
Прям як Солженіцин, тільки краще, да?
Та, їдуть, значить, до Москви північно-корейський лідер. Щось з цього чекати поганого для України?
Е, ну, ходять чутки, що вони хочуть все ж таки домовитися з північнокорейцями щодо зброї, яка у них є. Ну, за п'ятдесят років, я думаю, вони наштампували тут багато чого, тому що Північна Корея, це, в принципі, вся працює на армію. Це там рівень мілітаризації суспільства більше, ніж, наприклад, в Радянському Союзі. Звичайно, що ну, ми повинні розуміти, що коли ми говоримо в, про Північну Корею, ми завжди за дужками повинні мати на увазі Китай. Тому що там велика взаємозалежність від товарообігу саме з Китаю, основне постачання йдуть саме з Китаю, і тому вся економіка фактично Північної Кореї якраз залежить від Китаю. Тому Північна Корея, вона грає в руках Росії і Китаю таку роль, як, знаєте, от як Л Н Р і Д Н Р грала в стосунках з, як Путін завжди говорив, ну, ми тут ні до чого, ведуть перемовини з цими, з Пушиліним, якого ми посадили в, в, в Луганську та Донецьку. Те саме конструкція, вона вибудована, в принципі, Китаєм та Росією в стосунках з Північною Кореєю. Вони фактично є сателітами Росії та та Китаю, але, звичайно, зі своїми інтересами. Тому в даному випадку, звичайно, що якщо йдеться про зброю масштабну, чи зможуть вони надати, йдеться про запаси там зброї, які є, там же ж теж велике питання, в якому воно стані знаходиться, чи технологічно воно правильно вибудовано, чи якщо вони нададуть, чим замінювати, тому що ж Північна Корея, вона ж виходить з концепції, що Південна Корея на неї буде нападати. У них, відповідно, вони вибудували цілу систему гармат на території з Південною Кореєю для того, щоб вдарити, якщо потрібно, по Сеулу, тому що там тридцять кілометрів фактично від кордону Сеул знаходиться. Тому там поки що таке велике питання, чи є у них така можливість і далі. Там же питання транспортування. Північна Корея все ж таки знаходиться значно, ну, дуже далеко. Це можливо це перекинути, якщо такі масштабні будуть допомога з боку Північної Кореї. Коли вона зайде, чи можливо буде доставити на місця? Ну, просто по математиці, якщо гнати по Транссибу, так, то по математиці виходить, що це може взагалі місяця три зайняти. Ну, просто для того, щоб перекинути такі а, питання зброї. Але питання, а що хоче Північна Корея в обмін? Це теж велике відкрите питання. Не виключено, що Північна Корея захоче більше ядерних технологій, в першу чергу з боку Російської Федерації. Я, у мене є підозра, що все ж таки ядерна програма Північної Кореї, особливо ракетна, це все ж таки росіяни допомогли. Бо довгий час Північна Корея не могла зробити ракет. Так, вони там вже робили вибух, але десь в нульові у Північної Кореї різко з'явилися ракети, які спроможні а, летіти декілька тисяч кілометрів. Ну, наприклад, дістати до Гавайських островів. І тому я не виключаю, що в обмін на це буде намагання отримати технології додаткові ядерні, ну, наприклад, підводні човни атомні, які можуть бути носіями атомної зброї. Наприклад, у Китаї поки що таких технологій немає, але є у Росії. Тому подивимося, що вони захочуть в обмін на це і чи піде на це знову-таки Північна Корея.
Дякуємо за цікаву розмову. Taras Zahorodniy, політолог, був у цій годині разом з нами.